Євангеліє від Матвія, розділ сьомий, з першого по п'ятий вірш прочитаємо. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата свого». Це слова Господа Ісуса. І коли Господь Ісус говорив ці слова, Він не говорив їх до якоїсь конкретної групи людей. Він не говорив ці слова до книжників чи фарисеїв. Коли Господь Ісус говорив ці слова, навколо нього були його учні, навколо нього був натовп людей. І говорячи ці слова, Господь Ісус сказав до натовпу: «І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш?» Господь Ісус звертається дуже особисто. Чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Господь Ісус звертається особисто до кожного з нас. Коли Він говорив до того натовпу, в тому натовпі Він звертався особисто до кожного. І так само, коли Боже Слово звучить сьогодні, це Слово говорить до кожного з нас з запитанням: чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Це та річ, яка об'єднує нас. Це та річ, яка є в мене, яка є в кожного, хто сидить тут. Це та річ, яка є в кожної людини. Ми дуже добре бачимо заскалку чиюсь. Ми дуже добре бачимо, як помиляється хтось. Ми дуже добре бачимо чужі гріхи. Ми дуже добре бачимо чужі провини. Але нам дуже важко побачити колоду у власному оці. Знову ж таки, це не стосується когось одного тут. Господь, говорячи до натовпу, сказав: Ти це робиш. Ти бачиш. Ти не чуєш своєї колоди, але ти бачиш заскалку в оці брата свого. Знову ж таки, це значить, що ми так легко бачимо ті заскалки в оці інших людей. І можемо просто не відчувати свої колоди. Ту маленьку заскалку ми можемо бачити в чиємусь очі, оці. А свою велику колоду, яка стирчить з власного ока, ми можемо просто не відчувати. Знову ж таки, це те, що стосується кожного. І це те, що гріх зробив з нами. Це то, як гріх засліпив кожного з нас. Він зробив нас настільки сліпими до своїх провин. І так легко ми стали бачити провини інших людей. Бо як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці. Ми готові виймати заскалки з чужих очей, коли в кожного з нас стирчить своя колода у власному оці. Ми так любимо дивитись на чужу заскалку, так не любимо бачити свою колоду. Ми так легко бачимо, як інші потребують витягнути ту заскалку, а колоду у власному оці навіть не чуємо. І це є надзвичайно страшно, коли йде мова про наші гріхи, про те, як ми бачимо себе. Це є надзвичайно страшно, і це те, що стосується кожного з нас, наскільки ми сліпі до своїх провин, наскільки ми добре бачимо провини інших людей. Лицеміре, вірш п'ятий. Вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. І Господь Ісус застерігає нас, щоб ми пробували міняти когось, щоб ми пробували дивитись на когось, перше ніж ми не зробимо порядок з собою. Вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Господь Ісус говорить, що кожному з нас першочергово треба вирішити свою проблему. Не дивитися на заскалку чиюсь, Вирішити проблему своєї колоди, яка стирчить із власного ока. Знову ж таки, ми всі в цій небезпеці, ми всі дивитися на когось, дивитися на чийсь гріх, на чиюсь заскалку, на чиїсь провини. І просто ніколи не побачити свою провину перед Богом. Не побачити самому, скільки я потребую особисто примирення з Богом, скільки я згрішив проти святого Бога. І ми це не бачимо, особливо в той час, коли ми дивимося, скільки згрішили інші люди. Як вони потребують примиритись з Богом, як їм потрібен Христос. В цей час, коли ми думаємо так, ми не бачимо, наскільки ми потребуємо Його. Наскільки я потребую примиритись з Богом, наскільки я потребую Божого Сина. І можна все життя провести в такому стані, просто дивлячись на заскалку чиюсь, і просто втратити всю вічність, бо я ніколи не відчув своєї колоди, тої колоди, яка стирчить з мого ока. Просто бо я дивився на заскалку чужу. Євангеліє від Луки прочитаємо ще кілька віршів в тринадцятому розділі. З першого по п'ятий вірш. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або вісімнадцять, що башта на них завалилась, була в Сілоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Коли Господь Ісус навчав людей, прийшли, сказано до нього дехто, і розповіли про тих галілеян, як вони постраждали, як їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. І коли це розповіли Господу Ісусу, Господь Ісус зразу задає запитання. Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали грішніші, були від усіх галілеян?
А далі Господь Ісус сам говорить про вісімнадцять чоловік, на яких впала башта в Сілоамі. І Він знову задає схоже запитання, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Сказано про Господа Ісуса, Він не мав потреби, щоб хто свідчив йому про людину, бо Він сам завжди знав, що в людині було. Я думаю, коли Господь Ісус запитав ці запитання, чи ви думаєте, що ті були винніші, Він знав, що вони так і думають. Він знав, що саме так вони і думали. Оті, хто загинули, були значно винніші, ніж ми. Оті, хто загинули, вони були більш, більш грішні за інших. Це наша природа так думати, що є ті більш грішні, є ті менш грішні. Оті більш грішніші за нас, ті більш винні за нас. Господь Ісус в цьому уривку двічі повторює ту саму фразу. Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі вам. Вірш третій. І вірш п'ятий. Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Господь Ісус, звертаючись до народу, Він говорить, коли не покаєтесь, ви всі так загинете. Бо для Бога немає ті більш винні, ті менш винні. Для Бога ми всі винні. Для Бога ми всі однаково винні, і ми всі потребуємо покаяння. Не ті більш винні, не ті менш винні. Ми всі однаково винні. Однакова провина, яка вимірюється вічністю. І кожен з нас потребує побачити свою провину. Не побачити, що ті більш винні, ніж я. Не побачити, що ті більш грішні, ніж я. А кожен з нас потребує побачити свою провину перед Богом, щоб покаятися і довіритись Божому Сину. Ми продовжуємо читати з шостого вірша до дев'ятого. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево.
І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Після того, як Господь Ісус говорив про необхідність всім покаятись, допоки є така можливість. Після того, як Він говорив про це, сказано, і Він розповів оцю притчу. І Він розповів притчу про посаджене фігове дерево, на якому власник не знаходив плоду. Він розповів цю притчу про дерево, яке заслуговувало бути зрубаним. Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його, нащо землю марнує воно. Це кожен з нас, як то фігове дерево, яке не приносить ніякого плоду для Бога. Це кожен з нас, як то фігове дерево, яке заслуговує просто бути зрубаним і вогонь вкиненим. Не ті, хто більш винні за нас, не ті, хто більш грішні за нас, вони, як то фігове дерево. Це про всіх нас. Господь Ісус сказав, коли не покаєтеся, то загинете всі так. Ми всі однаково винні, і ми всі, як це посаджене фігове дерево, яке не приносило Богові ніякого плоду. А той йому у відповідь каже, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Але той винар, той виноградар, коли власник хотів зрубати то фігове дерево, він заступився за нього, він попросив про ще один шанс для нього. Той виноградар, він сказав, він зробить все можливе, щоб то безплідне фігове дерево принесло свій плід. Він попросив ще один шанс, він попросив ще один рік. Він сказав, зробить все можливе.
І це насправді те, що Божий Син зробив для нас, для тих безплідних фігових дерев, які всі однакові. Він зробив для нас шанс. Він зробив для нас можливість. По Божій милості Він зробив для, все для того, щоб ми принесли плід. Він дав нам шанс покаятись в своїх гріхах і довіритись Йому. Він, як той винар для того дерева, прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він, як той винар для того дерева, який старався зробити все, що потрібно, щоб воно принесло плід, пішов на Голгофський хрест. На нього був одягнутий терновий вінець, і його руки були прибиті до хреста. Він, як той винар для того дерева, зробив для нас все необхідне, щоб ми могли покаятись в своїх гріхах, щоб дати нам цей шанс покаятись в своїх гріхах і жити. Він помер там ради наших гріхів, а на третій день воскрес, щоб ми могли покаятись в своїх гріхах і вірою в нього отримати прощення гріхів. Син Божий зробив абсолютно все, щоб дати нам шанс. Дати нам шанс покаятись перед Богом в своїх гріхах і прийняти прощення гріхів. Син Божий зробив абсолютно все, щоб ми могли, щоб ми перестали дивитись на інших і побачили свій гріх, покаялися в своїх гріхах перед Богом і вірою в Нього прийняли прощення гріхів. Але в вірші дев'ятому сказано, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Тому дереву був даний час, відведений час, щоб принести той плід. Кожному з нас відведений час перестати дивитись на інших, почати дивитись на себе. Перестати дивитися на, заскал, на заскалку в чиємусь оці і відчути свою колоду. Перестати думати, що ми менш винні, ніж інші, а покаятись в своїх гріхах і довіритись Божому Сину, тому що Він зробив на Голгофі.
Коли ж ні, то зрубаєш його. Зараз є можливість скористатись цим шансом. Але в кожного з нас може бути час попереду, коли цей шанс буде забраний. Як в того дерева, йому був відведений рік принести той плід для Бога. Кожному з нас відведене життя, яке ми не знаємо наскільки коротке чи довге, покаятись в своїх гріхах і довіритись Божому Сину. Вийняти ту колоду свого ока, перестати дивитись на інших, відчути свою колоду, покаятись перед Богом і довіритись Божому Сину. Нехай Господь допоможе.